Всім привіт! Я Віка, викладачка з історії України у школі Кевін. І тут ми зустріли десятикласників. Так?
Так.
Як тебе звати?
Софія.
Приємно познайомитись. Скажи, будь ласка, чи ти вже думала про свою підготовку до НМТ?
Е, так, я готовлюсь з математики і з англійської мови. А, да.
Ого.
А в наступному році буду з історії України, ну і української мови також.
Угу. А як ти взагалі вважаєш, з якого класу варто починати готуватись, щоб скласти НМТ на сто вісімдесят плюс бажано?
Ну, я думаю, з предметів, яких ти, ну, так собі розумієш, то з десятого, з дев'ятого, можливо. А ті, які, ну, ти, в принципі, думаєш, що здаш, е, з одинадцятого нормально буде.
Угу. А які предмети для тебе найважчі?
Математика.
Я розумію, це біль кожного одинадцятикласника. А найлегші?
М, Англійська, в принципі, да.
Угу. Тобто ч- з четвертим предметом ти вже оприділилась.
Да.
Це буде англійська. Клас. Я хочу тобі зробити подаруночок. У мене є сертифікат на знижку на повний курс підготовки до НМТ від школи Кевін. Тримай.
Дякую.
<laughs> Бажаю тобі скласти НМТ на двісті.
Дякую.